Ласкаво просимо до сьомого уроку. Розуміння форм і документів є важливим для незалежного життя у вашій новій країні. Давайте вивчимо лексику, яку ви побачите всюди. Формна лексика постійно використовується в офіційних ситуаціях. Уважно відпрацюйте кожне слово. У режимі виклику спробуйте пригадати слово перш ніж його почуєте. Це допоможе вам розпізнати ці терміни на справжніх документах. Почнемо з найпоширеніших полів, які ви побачите в кожній формі. Ім'я.
Nume. Nume.
Ваша черга. Ім'я.
Nume.
Ім'я.
Prenume. Prenume.
Ваша черга.
Ім'я.
Prenume.
Прізвище.
Nume. Nume.
Ваша черга.
Прізвище.
Nume.
Дата народження.
Data nașterii. Data nașterii.
Ваша черга.
Дата народження.
Data nașterii.
Адреса.
Adresa. Adresa.
Ваша черга.
Адреса.
Adresa.
Поштовий індекс.
Cod poștal. Cod poștal.
Ваша черга.
Поштовий індекс.
Cod poștal.
Місто.
Oraș. Oraș.
Ваша черга.
Місто.
Oraș.
Країна.
Țară. Țară.
Ваша черга.
Країна.
Țară.
Тепер вивчимо поля контактної інформації.
Номер телефону.
Număr de telefon. Număr de telefon.
Ваша черга.
Номер телефону.
Număr de telefon.
Адреса електронної пошти.
Adresa de e-mail. Adresa de e-mail.
Ваша черга.
Адреса електронної пошти.
Adresa de e-mail.
Національність.
Naționalitate. Naționalitate.
Ваша черга.
Національність.
Naționalitate.
Форми часто вимагають документів, що посвідчують особу. Давайте вивчимо ці терміни.
Паспорт.
Pașaport. Pașaport.
Ваша черга.
Паспорт.
Pașaport.
Номер паспорта.
Numărul pașaportului. Numărul pașaportului.
Ваша черга.
Номер паспорта.
Numărul pașaportului.
Посвідчення особи.
Carte de identitate. Carte de identitate.
Ваша черга.
Посвідчення особи.
Carte de identitate.
Підпис.
Semnătura. Semnătura.
Ваша черга.
Підпис.
Semnătura.
Дата.
Data. Data.
Ваша черга.
Дата.
Data.
Тепер давайте вивчимо типові інструкції, які ви побачите на формах.
Заповнити.
Completați. Completați.
Ваша черга.
Заповнити.
Completați.
Повний.
Complet. Complet.
Ваша черга.
Повний.
Complet.
Знак.
Semnă. Semnă.
Ваша черга.
Знак.
Semnă.
Надіслати.
Trimiteți. Trimiteți.
Ваша черга.
Надіслати.
Trimiteți.
Прикріпити.
Atașați. Atașați.
Ваша черга.
Прикріпити.
Atașați.
Давайте дізнаємось про типові типи документів, які вам трапляються.
Застосування.
Aplicație. Aplicație.
Ваша черга.
Застосування.
Aplicație.
Форма.
Formă. Formă.
Ваша черга.
Форма.
Formă.
Сертифікат.
Certificat. Certificat.
Ваша черга.
Сертифікат.
Certificat.
Договір.
Contracta. Contracta.
Ваша черга.
Договір.
Contracta.
Розписка.
Chitanta. Chitanta.
Ваша черга.
Розписка.
Chitanta.
Рахунок фактура.
Factura. Factura.
Ваша черга.
Рахунок фактура.
Factura.
Якщо форми заплутані, використовуйте ці фрази, щоб попросити про допомогу.
Чи можете ви допомогти мені з цією формою?
Mă puteți ajuta cu acest formular? Mă puteți ajuta cu acest formular?
Ваша черга.
Чи можете ви допомогти мені з цією формою?
Mă puteți ajuta cu acest formular?
Що мені тут написати?
Ce ar trebui să scriu aici? Ce ar trebui să scriu aici?
Ваша черга.
Що мені тут написати?
Ce ar trebui să scriu aici?
Я не розумію цю сферу.
Nu înțeleg acest domeniu. Nu înțeleg acest domeniu.
Ваша черга.
Я не розумію цю сферу.
Nu înțeleg acest domeniu.
Чи обов'язкове це поле?
Acest câmp este obligatoriu? Acest câmp este obligatoriu?
Ваша черга.
Чи обов'язкове це поле?
Acest câmp este obligatoriu?
Чи можете ви навести мені приклад?
Îmi poți da un exemplu? Îmi poți da un exemplu?
Ваша черга.
Чи можете ви навести мені приклад?
Îmi poți da un exemplu?
Чи потрібно робити копію?
Trebuie să fac o copie? Trebuie să fac o copie?
Ваша черга.
Чи потрібно робити копію?
Trebuie să fac o copie?
Ідеально, давайте потренуємося заповнювати анкету з чиновником, який вам допомагає. Чиновник каже: будь ласка, заповніть свої особисті дані тут. Ваша черга. Скажіть, чи можете ви допомогти мені з цією формою?
Mă puteți ajuta cu acest formular?
Чиновник каже: звичайно. Почнемо з вашого імені та адреси. Чиновник вказує на поле й каже: напишіть тут своє ім'я. Ви пишете своє ім'я. Чиновник вказує на інше поле. Ваша черга. Запитайте, що тут написати?
Ce ar trebui să scriu aici?
Чиновник каже: ваша дата народження, день, місяць, рік. Ви продовжуєте заповнювати форму. З'являється незрозуміле поле. Ваша черга. Скажіть, я не розумію це поле.
Nu înțeleg acest domeniu.
Чиновник каже, це номер вашого паспорта. Тільки цифри з паспорта. Ваша черга. Запитайте, чи можете ви навести мені приклад?
Îmi poți da un exemplu?
Чиновник показує вам приклад. Ви заповнюєте форму. Чиновник каже, тепер, будь ласка, підпишіть і поставте дату внизу. Чудово! Давайте розглянемо найважливішу лексику форм. Ваша черга. Скажіть ім'я.
Nume.
Ваша черга. Скажіть адреса.
Adresa.
Ваша черга. Скажіть дата народження.
Data nașterii.
Ваша черга. Скажіть підпис.
Semnătura.
Ваша черга. Скажіть номер паспорта.
Numărul pașaportului.
Ваша черга. Запитайте, чи можете ви допомогти мені з цією формою.
Mă puteți ajuta cu acest formular?
Ваша черга. Запитайте, що тут написати?
Ce ar trebui să scriu aici?
Чудово! Тепер ви розумієте мову форм і документів. Ви вмієте розпізнавати ключові поля, звертатися за допомогою за потреби та впевнено заповнювати офіційні документи. Ця незалежність є величезним кроком вперед у вашому новому житті.